Вітаємо, друзі, вас на каналі У Світлани в гостях. І сьогодні ми хочемо вам показати багато маленьких MillHill, які в нас є в наявності. Їх дуже багато, тож я потрошки буду вам їх розказувати і показувати. Дивіться, ось маємо таку серію курочка і півник. У нас є кілька півників, три. Маємо дві курочки з циплятками, ось такий магнітик можна зробити. Тут є магнітик, бісер і ось такий маленький гудзичок. Ось такий сюжет дуже миленький. І також до пари маємо ось такого півника красеня. Теж є магнітик тут, ось такий малесенький гудзичок. Ось. Так, маємо ще ось таке маленьке курча біле, пасхальний. Так, тут бісер, ниточки. От не знаю, чи є магнітик. То, напевно, підвіска, скоріш всього, що цей такий пасхальний буде прикраса пасхальна. Так, маємо ще ось такий вулик в наявності. Тут у нас є бусинки, тут дві, голочки. Так, маємо магнітик, ось тут є магнітик, ниточки, бісер, схема. Ось така краса. Так, йдемо далі. Маємо ще ось такий бокал червоного вина. Тут у нас є теж магнітик, ниточки, інструкція. І тут така малесенька шишечка червоного кольору. Ну, на прев'ю в нас тут показано, вона фіолетова. Ось, у нас буде вона червона, буде така з блиском трішки переливатися. І ще є дві бусинки, бачу в цій коробочці цього сюжету. Ну, гарненький такий милий сюжет. Так, маємо ще ось таку пташечку зимову. Зимова пташка називається. Теж ниточки такі гарні, бісер. Тут щось таке маленьке, маленька зірочка. Ні, маленьке сердечко. Сердечко хочу перевернути. Ну, якесь кольорове з другої сторони. Не перевертається мені. Ну, це має бути на прев'ю погано трішки видно. Ну, наразі в нас сердечко тут. Ось яке воно з другої сторони, я не можу побачити. Ось так. Маємо ще ось такого півника. Прованський півень називається. Маємо зірочку ось таку синю, магнітик, бісер, ниточки, схема, інструкція і перфорований папір. Ось тут трішки видно, можна подивитися. Такий гарненький півник. Так, маємо ще ось таку підвіску на Новий рік, на ялинку.
Тут у нас теж є серденько, є бусинки. Ось такий, гляньте, бісер довгий. Ось так, різноманітно. Таке наповнення. Так, ось такий вазончик ми отримали сьогодні. Так, тут у нас є листочок. Ось тут трішки покажу. Зелений, такий гарний колір. Здається, має бути магнітик тут. Так, магнітик є. Ось видно магнітик. Тут у нас є ось такий сюжет. Так, маємо ще дві рукавички. Це зимові сюжети на ялинку. Прикраси йдуть. Тут теж бісер різний. Щось таке металеве. Це у нас, напевно, да, сердечко металеве. Ось тут такий метал. О, тут воно перевернуте, але теж металеве. Маємо дві такі рукавички. Так, ялинкове дерево. Так, маємо ось таку чайку. В наявності теж ниточки, бісер, магнітик. Теж має бути зірочка. Ось тут її видно трішки, але я теж її не можу перевернути. Ось, отак. Також маємо ось такий намасте набір. У нас тут зірочка, магнітик, ниточки, ну, все стандартне. Так, маємо ось такий будильничок. Це новинка 24-го року, здається. Був. Ось така бусинка велика. Ось такий сюжет. Маємо ось такий ріжок морозива в наявності. Теж магнітик, маленьке сердечко, ось тут ниточки. Маємо ось таку ялиночку декоративну. Маємо ще ось такий баночку меду. Так, магнітик. Тут бджілка в нас. Я не знаю, чи мені вдасться її перевернути. Не перевертається. Але видно, що це бджілка. Ось така, як тут на прев'ю. Гарненький такий сюжетик. Так, маємо ось такий кошик з яблуками і з котиком. Теж листочок має бути. От, бачите, не можу перевернути. Ну, не буду тратити час. Листочок буде такий зелененький. Маємо ось таку декоративну грушку. Ювелірна груша називається. Ось теж такий набірчик маємо.
Так, маємо ось такого кролика на морквині. Маю таких наборчиків кілька штук. Теж магнітик. Такий веселий яскравий сюжет. Маємо котика із гарбузом на Хеллоуін. Ось так само теж є маленький гарбузик ось тут. О, перевернувся, дивіться, який він гарний. Такий мініатюрний. Супер. Ось так. Це медальйончик кота на шиї. Так, маємо ще одну чайку. Ось. Маємо ось такий мішок подарунків. Прикраса ялинкова. Маємо дві машинки врожаю гарбузиків. Це теж на магнітиках. Так. Маємо ще один вазончик. Маємо ось таких гарбузів. Теж листочок є видно, магнітик тут, бісер. Так, ось такі. Маємо ось такий будиночок. Різдвяний вечір називається. Ось магнітик, місяць тут є в нас. Так. Маємо два ювелірних гарбузики. Ось такий гарний сюжет. Це буде в пару до груші нашої ювелірної. Ось, дивіться, якщо брати в пару, дуже гарно виглядають вони разом. Комплектик. Є ще ювелірне яблучко, але його щось не можу знайти. Так, маємо ще ось таких ангелів різдвяних. Ось таке сердечко у нас є, магнітик, бісер. Так, наразі маємо дві штучки. Дуже такі гарні прикраси на ялинку. Маємо ось такого різдвяного кролика. Дуже гарний. Ось такий. Сердечко червоне ось тут є у нас, як гудзичок. Маємо ось такого веселого сніговичка. В шляпці магнітик, маленький, щось такий чотирилисник, квіточка така синенька. Так, і в пару йому йде у нас ось така годівничка зимова теж. Гарненька. Так. Так, маємо ось такий коктейльчик літній. Теж яскравий гарний набір. Це з маленьких. Маємо на зимових прикраси ось такі лосики біжить веселий, такий драйвовий. Ось тут такі квадратні бусинки такі прикольні. Маємо ось такий дуже гарний. Такий веселий-веселий сюжет. Маємо ось таку відьмочку.
Ось такий набір. Маємо ось таку курочку, несучку, яка несе яйця в процесі. Ось така теж курочка до півника. У нас там півник був, то йому до пари. Ось така баночка меду. У нас там є ще вулик, то теж в пару до вулика можна компонувати. Ось такий ще один кролик маємо. Маємо ще ось такі гарбузів із пташкою. Ось такий набір. Маємо ще один коктейль. Ось їх наразі два маємо. Так, маємо відьомське зілля. Ось. Теж є гудзичок, магнітик, дуже такий яскравий блискучий бісер. Ось подивіться, який він аж сяє. Дуже такий гарний сюжет. Маємо тосканський будиночок. Ось так. Так, маємо ще одні гарбузики, тобто у нас їх вже є два. Маємо ось такого кролика. Мені здається, вже в нас був. То маємо ще. Маємо ось таку черепашку. Ось вона. Так. Маємо ось таких два пташки-кардинали. Тут, подивіться, ниточка така йде з ворсинками. Яскраво, блискуча. От імітація пір'я має бути. Маємо дві. Якраз на ялинку супер буде. Маємо такий ще веселенький сюжетик. Це новинка. Здається, бо я її раніше його не бачила. Хоча треба перевірити. Ось такий сюжет. Маємо ще один кролик. У нас кроликів кілька штук. Маємо ось таке голубеньке яйце. У нас біленьке було на початку відео. І останній набір на сьогодні ось така жабка весела. Ось такі наборчики. Хто думав собі придбати, то пишіть у Viber. Посилання на групу у Viber буде в коментарях до цього, в описі до цього відео. Так. А ще маємо ось такі раритетні наборчики. Я вам зараз їх покажу. Маємо ось такий будиночок. Ось такий набір. Тут є в нас ниточки, бісер і шпилька. Так, ось таке. Маємо ось таку вівцю.
Так, це такий раритетний набір. Маємо ось такого гуся. Дуже класний. Так, то брошка. Маємо ось таку ромашку. Ось тут є оця шпилька, це для брошки. Можна використовувати. Ось такий сюжет. І останній, ні, передостанній набір ось такий кролик. Він може бути підвіскою. Ну і або шпилька, як брошка використовуватися. І останній маємо ось такий кролик, пасхальний сюжет. Ось теж такий набір.